Із початком повномасштабного вторгнення російських військ багато українців були змушені покинути свої домівки і виїхати на більш безпечні території. Станом на початок вересня поточного року на обліку в Департаменті соціального захисту населення Сумської міської ради перебуває близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. В умовах надзвичайних викликів ці люди потребують соціальної підтримки, своєчасної та ефективної допомоги з боку держави та органів місцевого самоврядування.
Внутрішньо переміщеною особою є громадяни України, а також люди без громадянства, які на законних підставах проживали на території України і змушені були у зв'язку з збройною агресією покинути місце свого постійного проживання, і такі люди мають право на отримання статусу внутрішньо переміщеним особам. Законодавчо визначено, хто має право на отримання статусу і в подальшому на отримання допомоги. Основним, основною умовою для отримання статусу внутрішньо переміщених осіб є те, щоб зона проживання таких людей відносилась до переліку громад, де ведуться бойові дії або проведена окупація. Також мають право на статус внутрішньо переміщеної особи люди, у яких зруйновано або пошкоджене до ста-, до статусу непридатного до проживання житло. Ну і дітки, які народжуються у внутрішньо переміщених осіб, також мають право на оформлення довідки В П О. На сьогодні в межах територіальної громади у нас проживає майже тридцять тисяч, це двадцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят чотири внутрішньо переміщеної особи. Більшість із них, це двадцять п'ять тисяч сто шість чоловік, з початку повномасштабного вторгнення зареєструвались в межах нашої громади як такі, що мають статус В П О.
Щоб отримати довідку В П О, необхідно подати заявку. Це можна зробити як онлайн за кілька кліків у застосунку «Дія», так і офлайн за місцем проживання у найближчому ЦНАПі чи органах соціального захисту. Із чотирнадцяти років самостійно від імені дитини заявниками виступають батьки. Якщо людина є недієздатною або має обмежену дієздатність, від її імені документи подає законний представник.
Необхідно звернутися до органу соцзахисту з паспортом і кодом. Люди, які вже до нас приходили, вони знають, що довідка видається безстроково і скасувати її може тільки особа за власним бажанням. Дітки від чотирнадцяти років, так само, як і дорослі, повинні самостійно прийти до нас або з батьками, або з законними представниками, якщо батьки залишились або немає батьків за місцем реєстрації, і вони самостійно отримують довідку В П О, як і дорослі. Що дає довідка В П О? Ну, по-перше, це право на державні виплати, на медичне обслуговування, освіту, на всі гарантії, передбачені як державою, так і місцевими громадами з За наявності такої довідки вже люди можуть скористатися. На сьогодні ми активно розповсюджуємо інформацію про альтернативні способи подачі документів, такі як Дія. До речі, внутрішньо переміщені особи можуть оформити статус свій і оформити допомогу через застосунок Дія. Для цього необхідно мати телефон типу смартфон, включити геолокацію. Працівники в телефонному режимі допомагають, як це зробити, і не треба додатково подавати абсолютно ніяких документів, копій і так далі. Єдине, що якщо особа має інвалідність, то там необхідно вказати реквізити документи, документа про інвалідність. Отримати допомогу на проживання так само автоматично можна через Дію, і всі майже допомоги, такі, які, за якими звертаються, ми так, так само даємо рекомендації стосовно онлайн отримання або через портал Дія, або онлайн через месенджер, або пошти. Все це визначено законодавством.
Щомісяця люди, які були змушені через бойові дії покинути власні домівки, можуть отримати фінансову допомогу на проживання в розмірі дві тисячі гривень для кожного дорослого та три тисячі гривень для дітей і людей з інвалідністю. Допомога призначається на шість місяців та виплачується щомісяця одному з членів сім'ї, уповноваженій особі.
Перше, на що має право людина, отримавши довідку, це на допомогу від держави на проживання. Розмір такої допомоги незмінний з початку повномасштабного вторгнення. Це три тисячі для дітей до вісімнадцяти років, а також для осіб з інвалідністю, і дві тисячі для всіх інших категорій. Якщо говорити про право, то на допомогу мають люди, які перемістились з території, що включені до переліку таких, що ведуться бойові дії, а також люди, які мають зруйноване житло або житло пошкоджене до статусу непридатного до проживання, і дітки, які народилися у внутрішньо переміщених осіб, також мають право на допомогу. Звичайно, що якщо це малолітня дитинка, вона не звертається самостійно, від законного представника отримуємо заяву і призначаємо допомогу з урахуванням таких діточок. Стосовно того, що хто має право звернутися, то навіть якщо громада, де проживали люди, включена в перелік, але тут уже законодавчо чітко визначено, що люди, які в тих територіях жили з першого січня двадцять другого року. Все це чітко прописано законодавчо на рівні державних документів, і ми виконуємо ці всі вимоги. Я, до речі, зауважу, що на сьогодні визначається уповноважений від родини, заява писалась раніше кожним членом сім'ї. На сьогодні родина визначається, хто буде отримувачем допомоги. Інші члени старше чотирнадцяти років родини пишуть письмову згоду на те, що вони дають право на отримання допомоги комусь із представників. На сьогодні У нас в громаді майже дев'ять тисяч представників родин є отримувачем допомоги.
Право на отримання фінансової допомоги на проживання втрачають ті внутрішньо переміщені особи, які придбали новий транспортний засіб, земельну ділянку, квартиру, будинок чи мають на депозитному банківському рахунку понад сто тисяч гривень.
Майнові обмеження стосуються абсолютно всіх членів сім'ї, і вони передбачають, що за три місяці до звернення родина не має права на допомогу, якщо придбане житлове приміщення або там земельні якісь ділянки, паї на суму понад сто тисяч, придбана валюта на суму понад сто тисяч, родина придбала автомобіль, якому менше п'яти років, є на депозитному рахунку сума понад сто тисяч гривень, а також є житло в інших територіях, не окупованих, не тих, що внесені до бойових дій, або ж уже родина, яка втратила житло або мала зруйноване житло, отримала від держави компенсацію на придбання житла, то так само допомогу на проживання такі сім'ї або представники вже не мають.
Для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу наразі, із першого вересня буде автоматично продовжено виплату допомоги ще на шість місяців, тобто до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
тридцятого серпня внесено зміни до постанови Кабміну про отримання допомоги на проживання, і цими змінами передбачено, що починаючи з вересня автоматично подовжена допомога на проживання ще на один шестимісячний період для тих родин, які вже самостійно за ним, за нею за такою допомогою звернулися до нас з березня двадцять четвертого року. Бо в березні ми прийняли майже весь поток людей для того, щоб визначити право. Це переважно родини з дітками, це студенти, родини, які здійснюють догляд за особами, які потребують такого догляду. То вже для цієї категорії, яка визначила своє право на шестимісячний період, попередньою редакцією постановою це тільки було шість місяців отримання допомоги. Зараз урядом продовжено ще на один шестимісячний термін без звернень громадян. Виплати переважно всі отримають в кінці вересня, але звертатись за подовженням виплат не, не потрібно.
Серед іншого, особи, які прихистили переселенців, отримують за урядовою соціальною програмою «Прихисток» компенсацію від держави на сплату комунальних послуг із розрахунку чотирнадцять гривень сімдесят копійок за людину день.
Стосовно тих родин, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, то також діє, продовжує діяти програма «Прихисток». На сьогодні в межах територіальної громади до двох тисяч осіб вже зареєстрували своє житло як таке, що прихистило переміщених осіб, і такі люди отримують компенсацію від держави. В свій період вона була В зимовий період одна сума, в літній період інша, але на сьогодні сума стала, це чотирнадцять гривень сімдесят копійок за одну людину за добу. І щомісяця з першого по п'яте числа число департамент соцзахисту приймає власників житла, які прихистили переміщених осіб, для отримання компенсації на проживання за В П О. Це власники житла або спадкоємці житла. Знову ж таки, є певні вимоги для отримання компенсації. Це відсутність заборгованості за оплату комунальних послуг, це відсутність родинних стосунків між власником житла і тими, кого прихистили. Ну і, звичайно, що люди, які мають довідку В П О, були з тих територій, на яких ведуться бойові дії або окуповані території. Бо ми пам'ятаємо, на початку двадцять другого року повномасштабного вторгнення було більш розширений перелік тих територій, які мали право на довідку. Потім ці території якісь виключали, якісь включали. Ну, ми дивимося на момент звернення і визначаємо право.
У межах Сумської громади наразі більше ста родин В П О також скористалися послугою забезпечення безкоштовним тимчасовим житлом на базі гуртожитків.
На сьогодні в таких місцях проживають сто сімдесят сім осіб, це представники ста трьох родин, які тимчасово до отримання допомоги на проживання живуть безкоштовно в гуртожитках. Моніторяться потреби, крім проживання таких осіб, і в харчуванні, і в психологічній підтримці. І якраз ми ведемо їх потреби постійно, комусь одяг, комусь гуманітарні набори.
Які умови створені от в приміщеннях для тимчасового перебування?
Це такі гуртожитки, де є ліжкомісця, де є елементарні там якісь стіл, шкаф, посуд. Першо, на перших часах такі люди забезпечуються продуктовими наборами там і харчуванням. Залежно від ситуації, знову ж таки, все індивідуально розглядається, підключаються громадські організації, як при роботі в евакуаційних штабах, так і при роботі в департаменті. Абсолютно кожна людина, яка приїжджає в громаду, заповнює форму анкетування стосовно потреб і потім, або якщо це така ситуація, яка потребує негайного втручання, ми зв'язуємося з громадською організацією відразу ж, підключаємо і Центр соціальних служб, і службу в справах дітей, якщо там родина така, яка має діток, багатодітні сім'ї дуже часто приїжджають.
Із перших днів Великої війни і по сьогодні триває активна робота щодо евакуації з прикордоння та розселення громадян.
Представники департаменту брали активну участь в Евакуаційних заходах, які з восьмого серпня от такі вже були на постійній основі, і вихідні дні, і до пізнього вечора, і щоденно. І ми на сьогодні продовжуємо з урахуванням вихідних днів приймати. У нас були дні, коли це було і за двісті осіб за день, на сьогодні це тридцять сорок чоловік, можливо, там іноді менше. Значить, і зразу при видачі довідки внутрішньо переміщеній особи оформляється допомога на проживання і визначаються всі потреби. Якщо людина хоче тимчасово проживати, бо немає де, лише одна заява на місці пишеться, і людина в той же день відразу заселяється в тимчасове проживання. Якщо говорити про отримання допомог, крім допомоги на проживання, то абсолютно всі допомоги, якими користувались люди за місцем своєї реєстрації, вони приїжджають до нас в громаду люди і такі допомоги продовжують отримати у нас. Там, де це можливо, ми робимо запит паперової справи і на підставі документів наявних ми призначаємо на подальші терміни допомоги всі соціальні. Там, де, наприклад, територія, з якої приїхала людина, знаходиться під окупацією, то призначення справ відбувається на підставі електронних справ від Мінсоцполітики. Крім того, в межах територіальної громади діють програми соціального захисту для мешканців нашої громади, і всі люди зі статусом В П О, які на території громади зареєстровані понад шість місяців, мають рівноцінні права на всі програми, всі, будемо говорити, підтримки, передбачені такою програмою.
Загалом департамент надає досить широкий спектр послуг, таких як консультації із соціальних та юридичних питань, психологічну, благодійну та гуманітарну допомогу, соціальна адаптація і багато іншого.
За рахунок благодійних організацій в департаменті у нас під В П О створена кімната для дітей окремо і кімната для матері і дитини. Це дуже зручно в умовах, коли ми могли повноцінно приймати людей без таких постійних тривог, тим більше підвищених тривог. Мама або батько, коли оформляли допомогу, могли залишити з нашим представником дитину в дитячій кімнаті. Там дуже зручні умови, є іграшки, є там басейн з кульками, розвивашки і так далі. І дітки трошки відволікались. Точно так же, якщо це немовлятко, то мама мала можливість погодувати, змінити пелюшку і так далі, трошки відпочити і, будемо говорити, отримати такі комфортні домашні умови. Крім таких от, якихось, будемо говорити, соціальних таких потреб, натуральних, ми і працюємо з громадськими організаціями, які Дуже зараз активно пропонують психологічну допомогу. І якщо на початку у двадцять другому році, ну, всі ми якось до цього ставились трішки насторожено, то на сьогодні люди ціленаправленно звертаються і працюють індивідуально з психологами, які надають свої дані, контакти для спілкування, працюють груповими, так, по десять-п'ятнадцять чоловік заняттями, ну і отримують від цього результат позитивний. На базі нашого центру «Берегиня» створений також соціальний простір в міській громаді, де безкоштовно для В П О можна отримати послугу перукаря, ремонту одягу, є банк вжиткового одягу. І вже на сьогодні, з початку дії цього простору, близько семисот внутрішньопереміщених осіб скористалися послугами такого соціального простору. Знову ж таки, я не буду називати адреси, але ті, хто того потребують при визначенні потреб, знають про діяльність. Ми даємо абсолютно всі контакти, допомагаємо співпрацювати з державними такими установами, як Центр зайнятості, Пенсійний фонд, ну, різними такими структурними нашими, будемо говорити, державними підрозділами, які, якими необхідно скористатися представникам родин.
Із метою забезпечення та захисту прав та інтересів В П О, сприяння їх адаптації та інтеграції в Сумській міській територіальній громаді створено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні при департаменті в міській громаді створена Рада В П О, яка переважно складається із представників внутрішньопереміщених, це дев'ять осіб, а також там є представники п'яти громадських організацій. Ну і основна мета – це інтеграція переміщених осіб в нашу громаду і відстоювання інтересів. Вони затвердили, вже збирали, затвердили статут, мету, діяльність, план заходів і так далі. На сьогодні вони вивчають точково потреби В П О або через Facebook-сторінку, або через свої там телеграм-канали, і потім іноді представники приходять до нас просто для вирішення питання допомоги якійсь родині. Коли це було подовження виплат в березні, то ще на той час рада тільки напрацьовувалась, була офіційно не створена, але вже її представники говорили ті проблемні категорії, які дійсно е, мають отримувати допомогу, але не були включені, і ми звертались з ініціативним листом на міністерство, і наша громада, і інші громади з території України, і питання були вирішені. У нас як на сайті, в телеграм-каналі, на вході в адмінбудівлю є мобільні номери телефонів, які постійно під час тривоги, не під час тривоги, в робочі часи департаменту постійно працюють.
Телефони з різних напрямків. За цими телефонами працюють спеціалісти профільні відразу, навіть якщо не змогли дозвонитись на один телефон, телефонують люди на інший телефон, питання переадресовуються. Ну і в всякому випадку відразу йде комунікація, потім уже вирішення питання, якщо подати документи, контактуємо як, або отримати інформацію про уже подані.
Навіть в умовах підвищеної небезпеки та соціальної напруги працівники Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради продовжують приймати та опрацьовувати заявки, документи, звернення. Тож сумчани та внутрішньо переміщені особи переважно вчасно отримують усі соцвиплати та матеріальні допомоги, передбачені законодавством України.